Всім привіт! З вами сімейний лікар. І сьогодні ми поговоримо про препарат Амброксол. Отже, Амброксол застосовується при кашлі та застудних захворюваннях. Препарат відноситься до муколітичних засобів, тобто відхаркувальних, які розріджують мокроту та полегшують її виведення з дихальних шляхів. Даний препарат застосовується при гострих та хронічних бронхопульмональних захворюваннях. Механізм дії амброксолу полягає у збільшенні секреції залоз дихальних шляхів, внаслідок чого полегшується відділення слизу та його виділення. Відповідно, у пацієнтів, які приймають амброксол, полегшується виведення слизу та зменшується кашель. Показання до застосування амброксолу є такі захворювання дихальної системи, як трахеїти, пневмонії, бронхіальна астма, гострі і хронічні бронхіти, ХОЗЛ, тобто хронічне обструктивне захворювання легень, бронхоектатична хвороба. Амброксол можна застосовувати в дозі 30 мг 3 рази на добу для дітей старше 12 років та для дорослих в перші 2-3 дні захворювання. Опісля можна зменшити дозу препарату до 30 мг 2 рази на добу. Для дітей менше 12 років дози препарату підбирає лікар. Амброксол потрібно приймати перорально після їжі, запиваючи достатньою кількістю води. Дія амброксолу проявляється через 30 хвилин після прийому препарату і зберігається від 6 до 12 годин. І не забувайте, що призначенням препарату займається лікар, тому не займайтеся самолікуванням, бо самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.